Вітаю вас, друзі, а також колекціонери мого каналу. Давненько мене не було з вами, вибачаюсь. Все домашні турботи, заботи, робота, таке все інше, як краски, тобто фарби, перепрошую, не можна було б знайти десь по інших магазинах. Шукав все таке інше, клей, то накуплявся собі. Ну, тобто мене місяць не було, а день за день, день за день. Але покажу вам свою о, о, наступну конверсію. Конверсія ця, е, як би сказати, мені попалася модель без напівпричіпа, розова рама в нього була і зелена кабіна. Ну, чимось він мені не сподобався своїм видом. Я зробив такого, таку версію. Фарба хакі, баки і все інше дно автомобіля. Використовував балончики чорного кольору. От вам покажу рама. Нічого тут не додавав свого, тільки перекрас в основному. Мочевину і цей бак залишив срібного кольору, він був розовий також. Самі баки чорного кольору залишив. Все знімав, все навісне, повністю, абсолютно. Ця декаль е, замовляв на інтернет-магазині, будемо казати. Бо це, ну, я хотів назвати, але не буду називати <laughs> насправді ці, це декалі. Це не з журнала вирізав, це насправді декалі в воду, як ми завжди їх використовуємо, кипяток, вмовчуємо, якби, і наносимо на модель. Все інше, номерні знаки, все замінив. Номерні знаки також декалі. Тут світло десь не передає. О, жовті декалі тут встановив. Решітка чорного кольору. Автомобіль, емблема лишилась Freightliner. Сюди є також декалі е, е, емблеми Freightliner. Але я їх вирішив не, на капот не встановлювати. От створив, як би сказати, таку модель. Тут стояв спойлер в нього, який я зняв, поставлю на іншу модель. А сюди я використав просто проволочку. Проволока йде якби дюралюмінієва з, як би вам пояснити, просто провід на двісті двадцять вольт продається на ринках, можна його знайти на магазинах будівельних. Я собі такого проволоку таку купив, вигнув її під кабіну, приклеїв до, до нього козирьок, і цей козирьок стоїть на цій проволоці. Тут я встановив е, мігалочки його, ті, що були.
назад на своє місце. Сюди я використовував маркер сріблястий, також купив недавно на інтернет-магазині, замовив. Файний маркер, висихає бистренько, бомбезна реакція після нього, тобто він не стирається руками, я хочу сказати. Ну і це також маркер тут промалював. Все інше промалював маркером, а по версії використовував лак для моделізму. У мене є червоний, синій і оранжевий. Номерні знаки поставив також такі самі же, як спереді. Ну, а ці декальки були в нього. Це в нього його рідні декалі на бризговичках. Перекидки також встановив в кабіну. Сама вся кабіна, тобто спалка і оце все крім е, крил, оця спалка і ця вся кабіна, це все метал, дюралюміній. Плюс в нього рама також іде алюмінієва. Ну, відповідно, окрім самих осей оцих, вони пластикові. Тут вісь пластикова, повністю з амортизаторами. Ці баки пластик, все тут баки пластик, а тільки рама сама метал, ну і кабіна метал. В салоні були там крісла профарбовані ще самим виробником в оранжевий, тобто, перепрошую, в бежевий колір. Я їх не чіпав. З салона я там абсолютно нічого не додавав, там все одно темно, не видно. Ну там є е, імітація дивана, тут є вона всередині. А його там всередині все одно з салона не видно. Як би я не заглядав і старав бися світло туди додати мобілкою чи фонариком, тобто ліхтариком, перепрошую. Салона самого не видно. Ну, а модель вийшла файна, я так гадаю, на мою думку. Двірнички поставив його рідні назад на місце, вони от окремі деталька, бачите, рухаються вони. Тільки оце оці оправи для зеркал, вони дуже крихкі, дуже ламкі. Хотів ще цю замінити, якщо придивитися, то ця сторона дзеркала чуть-чуть тонша оправа. Використовував проволоку також, да, дріт, тобто тоненький, такий самий, як е, тут же ж оправа дзеркала. Одна частинка цього дроту і друга сторона також частинка. Ну, а ці пластмасові накладки, вони лишилися в нього рідні від зеркал. Ну, а так, в основному модель мені дуже сподобалась. Такий колір я йому придав цікавий, незвичний, в хакі. Світло трохи не, ну, не хоче показувати його весь вид. Кабіну я лакував.
Бо сама фарба хакі, вона в колір матовий має. А після цього я використовую лак по версії ще. От вона виблискує своїми кольорами. Тут в нього стояв ще козирьок, нікель. Я його зняв, він якби до нього вже не відноситься. Лишилися тільки нікельовані фари. А сюди також використав лак червоний на габаритку. А зверху габаритку зробив синій, все одно, як будемо казати, ну, наприклад, галогенки або щось такого роду. Ну і планую до нього, можливо, сцепочку яку зробити, щоб він сцепку мав е, дизельний бак який, тобто напівпричеп короткої, коротенької бази. Ну або ще щось таке цікавеньке. Вусики йому залишив, також промалював. Ну, така вийшла в мене конверсія моделі. Кому цікаво, дивимося відео. Відосики мої будуть появлятися невдовзі частіше, тому що всі свої плани поробив. Як би сказати, моделями займаємося далі. Багато чого закупив, деяких моделей додавалось більше. Mercedes Actros із серії, цієї журнальної серії, що на сьогоднішній день, будемо казати, виходить. Тюнінг траків. Mercedes маю, Western Star вам покажу невдовзі. Тобто, вже назбирався, будемо казати. Не нарадуюсь моделями. Самі ролики, буде час, будемо показувати. Не обіцяю на які дні, чи середа це буде, чи неділя. Буде можливість, покажу вам відеоролики. Поки що вам всім дякую за увагу. На все добре. Побачимося в наступних серіях. Дякую.